Ще когось визовемо когось. Демона.
Ахалай, ахалай. А, щас як воно від.
Треба від'їжджати.
Так, хлопці, ну що, поїхали. Перша коробка.
Давай, виступай.
І наскільки я розумію, це коробка з найдешевших.
Найдешевші товари, да, по 300, десь 200 гривень.
Я гадаю, що сидіти з такою великою коробкою перед нами буде не Тому ми робимо ось так от.
Вона мене закриє, хоча я здоровий. Воу, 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 ноутбук.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ноутбук.
Дивись, що тут є.
Тут лаптопи.
Почекайте, поки складіть, да.
Обережно б'ється.
Я бачу щось з мейкапу.
Вже розбив.
Так, добре, ми взагалі не знаємо, що, якщо що, в цих посилках. До речі, ну так, ну, сразу це чехол, сразу можу сказати.
OLX, да.
От просто подивіться. І саме цікаве, друзі, якщо що, тут прям написано на деяких ось цих жовтих штуках, що тут це посилка з Амазону, з Dallas, United States. Тобто це США посилочка.
Ну так, тобто у нас посилки, деякі посилки з Китаю, з Аліекспресу, більшість з Амазону ще є. І так само можна знайти, я думаю, посилки звичайні, які були відправлені просто Укрпоштою, чи що, чи новою поштою.
Да, так.
Все, перша посилка. Давайте подивимось на цей чудовий unboxing.
Ну, є.
Дивись, а може оцю PS5?
Добре, давайте одночасно три відкривати, тому що їх тут, ну, багатенько.
Ну, давайте тоді з маленьким.
Давайте з маленьких поїхали і ось цю маленьку бери.
Оцю?
Оберіть собі кожен помаленький. Поїхали.
Ой.
Здогадайся, на який айфон.
У мене зарядочка.
О, на iPhone 15.
3,5.
О, так ти ж собі, до речі, купив.
В мене...
О, все, в тебе є тепер чохол.
А де у нас сміттєвий бак?
Сміттєвий бак буде ось тут. А, ось сюди я буду кидати, до речі.
Ну, провод 3,5 на 3,5, AUX машину. Комусь треба, можливо.
До речі, якщо у когось машина досі за уксом.
Можете написати, відправимо. Будете гуляти собі.
А в мене якась найдешевша якась зарядна станція.
До речі, не зрозуміло, що це таке?
А це щось.
<laughs> Подруга до тебе пристала.
Отже ж.
Так, диви, а що це взагалі чехлі? Тут якийсь, ну, перемикач, що це?
Так а то.
Ми не будемо відкривати.
Ні,
На
А на який це айфон? На 15?
то не карту там тримати?
15, да, просто 15.
Мені здається, тут карту тримати.
Ну, взагалі там... Кого?
А, ти ж щоб
Банківську карту. Ти
А, це...
тримати карту.
її кладеш всередину і потім такий.
Ніхрена собі, це банковську карту, щоб тримати. Давайте відкриємо.
Так, а якщо ми будемо підписникам продавати?
Продавати.
В мене не цікаво.
Ну добре, давай не будемо відкривати.
В мене 20 гривень і все.
То ти думаєш, що він 20 гривень стоїть?
А він no-name.
У нас же ж є у когось 15 айфон?
Тут навіть ніякої моделі немає.
15 айфон у когось є? Диви, який прикольний.
До речі, блін, ну це прикольно.
Ну так, цікава штука.
Диви, сюди засовуєш
На якусь карточку.
А він резиновий чи пластиковий, чи що?
резиновий.
Да, він прорезинений.
Ну, на AliExpress, напевно, гривень 20 стоїть, але у нас в місті за 300 точно можна десь мінімум.
Ну, прикольна тема. Ну, піде спокійно.
Ну, тобто 350 і він ваш.
Да, давайте, блін.
І оце в подарунок.
Поїхали тепер жовтенькі, давайте посилки будемо. Це саме цікаво, тому що це з США всі три посилки.
Давайте жовтенький. Да, FBI.
Ага, ні, тут було з Китаю, їхало в США.
А,
А тут не зрозуміло, тому що тут порвано, але
і загубилось в Україні.
І загубилось в нас.
загубилось в Україні. О-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо-хо! Непогано.
Ну, 10 гривень.
Я не впевнений, що це можна показувати <laughs> на Ютубі.
А що там таке?
Це ж не те, що я думаю. Це ще...
Ні, це пахучка для машини.
До речі, да, я просто... Добре, хто зрозуміє, той зрозуміє.
Ну, наче кожа. Як зрозуміти, кожа чи ні?
Треба гризнути.
Блін, до речі, якщо комусь у машину це потрібно, це взагалі прикольна штука. Якщо що, я шукав отаку штуку.
Масажер.
О, блефаропластика.
Да.
То?
Ну, це кладеш в морозильну камеру, потім достаєш, так і по обличчю катаєш, щоб ці зморшки
А що, треба спробувати, щоб підписник потім з моїм потом це отримав.
Я думаю, не треба, це доволі таки гігієнічно.
Це прикольна штука. Вона насправді...
Ти в шокі ще й досі, блін.
Тому що це, блін, скільки це коштує?
Воу! Ну, на Аліекспресі, я думаю, ну, це долар десь коштує.
Мільйон десь? Ну, на Аліекспресі так, я думаю.
Тупо на магніті всі справи, да?
Все, ти... Добре, я крихке візьму. Мені цікаво теж крихке.
Ну це теж, це воно таке, як Лего там.
Гвозді якісь.
А може там копійки?
Щас.
Вау!
Просто гроші. Так, ладно, давайте по одній достаю.
Это магія?
Магічне щось?
Ну да, це, коротше, такий конструктор, типу, залізний.
О, блін, прикольно, нічого собі.
Залізний конструктор. І там навіть щось є всередині, уявляєте?
Вертольотик такий.
Залізний конструктор, я думаю.
Ну, такий, типу. Ну він буде прямо так, отакусінький десь.
Ну, блін, все рівно це прикольно.
Ну там мікроінструкція.
Мікроінструкція?
Ну да, ось ззаду.
А більше нічого нема? Тут ж є ще.
Є. Так я щось. Є потрошку.
Добре, а я подумав, що ти робиш? Думаю, це все. Ти все зайнятий до кінця ролика?
Раз.
Це вам.
Так, потім.
Ого.
Типа Лего з БТРом якимось.
Китайське Лего. Цікаво, цікаво.
І пам-пам.
Оп, крейдик.
Крейдик.
А що з Китаю український крейдик приїхав?
Ну да, дуже дивно, блін.
Дуже дивно. Може, нам поклали туди не загублені посилки.
Ось така в мене посилочка.
Опа.
Що ти нас тут?
Колоночка.
Шо?
Що?
GB Tego?
Давайте.
Как она называется?
TNG.
Ого, ну майже JBL.
Давайте телефон мій.
Давай підключимось, послухаємо, що воно буде робити.
А воно щось буде робити?
Ти поки відкривай.
Та ну, я ж думав, там інтрига.
Інтрига, ви.
Ого! У мене круто.
Прям круто.
І не крихке.
Стой, та почекай, давай ще.
Так, добре, це якийсь шнур просто. Так, а як включати?
Ну, як JBL, звичайно.
На кнопку натисни.
Давай.
На яку з всіх?
На всі.
Тут дуже А, дуже цікавий тут вмикач.
Та даже якийсь звук є, як JBL.
Це JBL, тільки.
TNG, ну.
Все. Ну, вона, до речі, важка. Ну,
Ну така, да, ну.
Ну там батарея.
там не за 5 гривень.
Не 10 грамів точно.
Ну, можливо, навіть динамік буде більш-менш.
Блін, що так довго це включається?
А можливо, і не буде.
О!
О, ну включайте.
Наливай, давай, ладно.
Треба так ще на плече ставити.
Давай там танцювально-розважальні знімати контент.
Ну добре.
А залишай фончик, хай буде.
<laughs> Хай буде фончик. Айфончик просто хай буде.
До речі, воно дещо на радіо схоже.
Ну, блін.
Як у бабусі було.
Та-та-та, щось таке.
Ну, гривень 10.
Можливо, така пісня просто стара.
А в тебе що? Ну відкривай вже, натяни інтригу.
А в мене, дивись, в мене хоба!
О, ціла пачка.
Хоба!
Пачка жвачок.
І ще ціла пачка жвачок.
Ну це нормально було.
Ну, це круто. А я навіть хочу спробувати, бо це. А, це щось наше, це щось українське.
Ну давай. Реал?
М'ята, полуниця, яблуко, кавун, ожина.
Круті загублені.
А, вони ще й різні. Тобто тут декілька смаків.
Це раніше такий орбіт був. Зараз взагалі є такі ж гумки ще чи ні?
Саме прикольне, що я таких гумок взагалі ніде не бачив.
А тобі як в рекламі? Дві?
Блін, а я не хочу, я буду жувати
Ні, мені.
Пачки.
весь ролик. Я потім після ролику пожую.
Та ні, ще ви виплюнемо, просто щоб смак відчув.
Ну, вони такі.
Ну, я тобі довірюся.
Такі.
Блін.
Ага, такі.
<laughs> Класні.
Ей, що, продовжуємо, давайте. Хто перший відкриє, той красава. Опа! О, до речі, у мене басейн, діти!
А кстати, у нас в ролику хто що достає, і це якщо одежа, він надягає на себе.
Це взагалі cool.
Тобі треба то надягти на шию, мені здається, якраз.
Оп.
Ну, треба зацінити.
Що? Підставка під телефон.
Ого.
Оце класна тема, і мені вона мені <laughs> потрібна була ще.
Підставка під чохол для айфону.
Ще й чорнява. Ніхуя. І ще є двосторонній скотч. Як вона працює?
Що це таке? Ага. В мене якийсь.
Павербанк?
Опа. Тут як на ліжаку куча цих сходинок.
А в мене Кили Го Powerbank.
А наскільки?
На 5000 міліампер.
Це, ну, це одна зарядка, якщо що. Ну.
Ну він дуже маленький, ти ж поняв?
Ти ж дивись, зараз світло вирубають, а в тебе вже от, ну, одна зарядка на телефон присутня.
Ну і тут ще два виходи під USB. Тобто це можна роутер запитати на.
А ще можна на шнурочок повішати і на шию.
Ну, ти можеш роутер спокійно запитати.
Запитай його.
Ну, запитай якісь питання швидко.
Запитати? Добре, я запитаю роутер, чи хоче він.
Ні, це прикольна тема.
Оце підставка.
А що це таке?
Так, добре, не будемо тягнути. Прям дуже цікаво нічого не було. Оце, напевно, саме цікаве, тому що.
А що не на шиї?
Що-небудь.
Тому що не пролізе.
А ну, допоможи йому.
Давай, давай, так, так і бути.
Давайте ці.
А подай ножа.
У, це те, що нам потрібно, ще й на три телефони.
Що? На три телефони селфі-палка.
Та ні, це тримач на три телефони, яка селфі-палка.
Та воно. А що це, блядь?
Сам ти селфі-палка.
Тепер можемо знімати на три телефони одночасно.
Просто поставити так і все, нам не потрібні будуть ці штативи.
Тут ще конструктор.
Тобто це як Лего, але побільше.
Ти якраз для нас прислали. Диви.
Ого.
Формер. <laughs> Це Optimus Prime?
Я сам завожу. Ще когось визовемо якогось демона.
Ахалай, махалай. А дуже добре тримається, до речі.
Тут затяжка.
Так це ж тому, що ти не розумієш. Це стабілізатор.
А я думав, це щоб 360 знімати. Отак.
Так це з таким Google їздить по місту.
Так. Так, добре.
Так, не встанови колись.
Я наступний. Хлопчики, ну це нам потрібно.
Блін, це взагалі це набор для нас.
В нас коробка в коробці, бачите?
А скільки там. Подивись, скільки там цих.
Тримачі? А, ні.
Ні, це три варіанти.
Блін, це варіанти, як воно світиться.
А це класна тема, зараз коли світла нема, повербанк в твій новий. Ти втикнеш?
В мій новий повербанк, який ви бачите на OLX.
Ні, не камеру. Щас я, поки він там обозріває те, що в тебе є.
Так, почекай, це треба причепити на це.
Ну нам треба твій повербанк. Модний.
Модний, зараз.
Гламурний.
А в мене забрали.
Так, ладно, відчиняю свою коробку. Я надіюсь, сподіваюся, що тут теж вже якийсь тримач для тримача.
Ого, але тут, ну. Тут дивіться, тут великий такий, ну, сантиметрів 27.
Да, так вона і світить нормально. Для, блядь, свят.
О, так це Барні будеш нам робити, йо-майо.
Це для випікання форми.
Так все, ми тепер.
Да, ось для кексиків випічка.
Дивись, ми тепер кухонні блогери, в нас все є.
Це для льоду. Для бабочку мені можна в стаканчик буде потім покласти. І авроровські теми для морозива.
Блін, ну прикольно.
У мене вдома такі дві штуки вже є.
Коротше, якщо ви наберете якісь лайки, то ми на оце знімемо оце.
Якісь лайки.
Починай, Артуріо. Що? Так це, до речі, дуже кульна тема.
Опа. О, да, машинка для катишка.
Блін, таке взагалі не хватає ніколи. Це ще сама звичайна, яка в місті продається всюди.
За 200 гривень.
Ну, не 200 вона стоїть, до речі.
Ні, вже 200.
Ну, в Аврорі, можливо.
А, так вона не акумулятор.
Так вона ще працює.
Так це ще й не хрена собі, це якась, блін, гладільна доска ще.
А що це? Ні, це от катишка, а з іншого боку.
А це що? 300 гривень, каже.
300 гривени.
Ну, 300 гривень, я ж кажу.
Ми взагалі в плюсі, наче.
Ми, блін, мільярдерами стали.
Добре, давайте.
Випадково.
Це саме цікавий ролик.
Що?
Спортом займатися буду. Так диви, а скільки таке коштує
Спорт зразу, бля.
100 гривень.
в епіцентрі?
Дивіться. Прес!
І ноги! Одна резинка.
Короче, все, ставимо челендж. В наступному ролику у нас вже повинні бути кубики.
Найлегкіша, мені здається, резинка.
Блін, наступного року чи ролику?
Якщо наберете якусь кількість лайків, ми знімемо на ту фігню оцю фігню.
Яку кількість?
Мені нравиться ця. Ми короче, ці.
А дивись, яке рівне, ну щоб ви бачили.
А ну, піди спробуй, я тебе підз'їм. Зніму.
З'їш?
Підз'їм.
Знімеш?
А ну, піди спробуй, давай, де твій телефон, давай я тебе зніму.
Та давай на столі спробую.
На столі не потрібно.
Чо?
Стол розвалиш.
А якщо вона зараз просто репне і їбаса сама?
Це буде пізда підписники.
Ух, яка срака.
Ні, а знім. Та ну.
А з ніг, ну.
Та я не хочу, я боюсь, що вона лопне, я, блін, їбала, блядь, я плитку об кафель роз'їбуся.
І що ти скажеш, що скажеш? А ну.
Я кажу, оце реально крута штука. Десь гривень, ну скільки вона може коштувати? Спеціалісти.
<laughs>
Спеціаліст по спорту.
Спеціаліст по спорту, відкривай свою спеціаліст по спорту, на. У мене ще от така резинка є.
Давай на голову намотаємо. А вона нормально тягнеться вже? Давай челендж стільки, що треба, щоб її порвати.
Так ви можете змагання зараз. Одягаєте на голову і розтягуєте її.
Дякую.
Давай.
І хтось буде з червоною головою до кінця ролику?
Ні, ну давай, можемо спробувати. Типу, ну, щоб не такі. У-ху!
У, Яна, диви, що нам дали.
Пальчикові фарби.
Пальчики фарби.
Просто не поклали кісточки.
Якщо назбираєте дві кількості лайків, ми знімемо на те оце.
Це не коли я так зерни мій.
О, давай. А, волосся.
Яна.
А ти тихо там ззаду. А що може бути вообще?
А може досить?
А, щас як воно воно.
Треба від'їжджати. А! Почекай, я думав.
І давайте від мейкап, давай, ти по центру сидиш, відкривай.
Ні, а, дифузори!
Хто?
Ні, що?
Що, щось.
Міні-моп.
Що це?
Це яка, диви, диви, тут вода якась лється.
Ні. А, так це. Що?
Увлажнитель повітря.
Це зволожувач повітря.
Його в бутилку, може, вставляєш? Хоча що?
Давай відкриємо, блін, що ми думаємо взагалі.
Ще два.
О, всередині в натурі. Це швабра для столу.
А, це в натурі швабра для столу.
Що?
Охреніти, не встати.
І поїхав!
No бургер.
Слюн я ось якраз витру.
Але ж треба намочити було, змочити. Хоч би плюнув.
Ну що?
Замість води.
Просто якась губка, вряд ли вона прям моє.
Ні, ну взагалі я не уявляю, як цим користуватися, тому що є обична тряпка.
Ого, так вона така суха. Ну та нафіга ці.
Так.
Все, погнали!
Так, а тут, до речі, вже те, що...
Каструлі?
Ні.
Ні, це тостерниця.
Вафель.
Так це.
Ой-ой-ой-ой-ой, який стрімер. А що в цій коробці взагалі все було не запаковано?
А, бо, можливо, там вже і нема трімера. <laughs>
Ні, трімер є. До речі, ще й непогано, ще й працює.
Ну,
Добриться.
якщо воно коштувало 800 гривень, оці великі коштують 899, здається, то, можливо, це навіть <laughs>
Блін, ну бриє.
Не бри.
Дивись на твій волос. І все.
щось. Дві цеглини.
Так, добре, це саме цікаве, тому що...
Вона прям важчі.
Прям важка.
Ще раз треба.
Банка меду, може, якась.
3 літри десь.
Або жвачки.
Та, о, це ти. О, а тут уже, ну... Тут потрібно вгадати, що тут. О!
А пахне як.
Німецька! Німецька! 3 кілограми.
Я, звичайно, вибачаюсь, німецька порошок для чищення. Це німецький, так?
Чишення.
Ну, а це, подивись, де тут хоч щось на українську.
А, так це пюрмат якийсь.
Пюрмат. Ну, що я можу сказати? Отакі посилочки у нас були, що ми вийшли в плюс, хлопці. Чи не вийшли ми?
Ні, ну по емоціям було цікаво, але якщо хочете щось таке спробувати, то краще малі.
Набираємо 200 лайків і знімаємо ще раз, але купимо на 10 тисяч гривень.
На 10 тисяч. 200 лайків.
200 лайків. Ми нікуди цей ролик закидувати не будемо. Ви самі друзям розсилайте, мамам, папам, в церкву прийшли.
Ну, по церквам, по всім. Людям по під'їздам ходіть, розказуйте.
Білборди в місті в себе купляйте.
Об'яви та.
Все, всім пока. Всім пока.